Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Kia Soul вісімнадцятого року випуску з бензиновим турбодвигуном об'ємом один і шість літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в ось такому гарному яскравому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, в дуже гарній комплектації, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Автомобіль без першого обліку в Україні, без пробігу по Україні. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Чорна шкіра в гарному збереженому стані, охайний салон, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають передні сидіння, також все в дуже непоганому стані. Стан дверних карт. Пробіжимося швиденько по комплектації. Повний електропакет, підігрів сидінь, підігрів керма, повне мультикермо, електрорегулювання сидінь, кондиціонер, підігріви сидінь, підігріви керма, як я вже казав. Гарна мультимедіа з навігацією, з Apple CarPlay та Android Auto. Також камера заднього виду, датчики світла, датчики дощу та багато іншого. Рідний пробіг у автомобіля п'ятдесят дев'ять тисяч миль. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.